Всім привіт! Сьогодні буду готувати рогалики з вишнями. Для рогаликів мені потрібно смалець. Я хочу попробувати смальцем. сто грам взяла смальцю, сто двадцять грам в мене сметани домашньої було, я її вже хочу використати, і двісті грам вершкового масла. Зараз замісю тісто. Приготувала тут п'ятсот грам муки. Скільки вбере, я скажу. Щоб не забула, ставлю сюди, кидаю сюди чайну ложечку солі, муку, мукичку висипаю і буду натирати масло. Макаю в муку гарненько і ось на таку терточку буду натирати. Ну, з холодильника холодне. Перетерла масло все, а тепер сюди додаю жир, смалець. Його чути не буде. І сметанку сюди додаю. Ось таке тісто в мене вийшло, замісила. А тепер я його в пакет і в холодильник покладу. Хай трошки постоїть в холодильнику. Тісто розділю на частини. Ось на такі частинки. І буду розкачувати. Розкачала, а тепер розріжу гарненько на такі невеличкі. Ось так. О. Вишеньки відсідила. Тепер буду викладати ось так по дві вишеньки і закручувати. Ось, ось такі будуть у мене рогалики, пальчики. Де дві, де три. Ось такі тонесенькі, гарнесенькі буду викладати на деко. Ось ціле деко накрутила вже, духовка нагрілася, поставила на сто вісімдесят градусів і зараз буду ставити в духовку.
На хвилин двадцять. Ось і спеклися вже. Я вийняла з духовки. Дуже гарячі. Зараз я їх посиплю ще сахарною пудрою. Ось так я їх присиплю, щоб були солоденькі. Ось яка красота в мене вийшла. Дійсно смачні і тають в роті. Рекомендую. Гарячі, але я один все одно розламаю. Ой, дивіться, які прям такі крихкі. М-м-м. Дійсно тають в роті. Дуже смачні. М-м. Всім смачного. Бувайте здорові! До зустрічі!